Беру за сто.
Двісті.
сто п'ятдесят.
Двісті. Володя, тобі що?
Уклон.
Регулюй вартість поїздки в Уклон.
Кожен вечір з батею унікальний і пізнавальний. От учора ми грали в розвиваючу гру.
Ну що, Дімон, і шестерочки. На погони, Дімон. Опа!
Але мамі чомусь наші посиденьки не дуже подобаються. О, а ось і вона.
Ой, ну як можна так мило спати? Ну прям як Дімка. Дімка!
Всім стояти, мене батя прокурор.
А в мене фантазер.
Де мій син?
Який син?
Ну, сонечко, синочок.
Ну, ну нафіга цей кіпіш? Ну я поруч, що з ним може статися?
Та ти дрихнув без задніх ніг, Бодя. А якби він впав, ну?
Бачила? Опа! Опа! Нічого би з ним не сталося, тому що у баті все під контролем. Во! Двосторонній скотч.
Бодя, що з тобою не так?
Та в смислі, Свєт, а, а що зі мною не так, Свєт?
Смачно?
Як для торта, по якому походили? Просто бомба. Е!
Не.
Так нечесно. Свєт.
Mm.
Ну, вибач. Ну, просто я то готую, то прибираю, то хожу в магазин за продуктами. Паралельно з Дімоном постійно сижу. Під вечір мене реально рубить.
А я весь час на роботі і зовсім тобі не допомагаю.
Та, сонечко, я ж не домогосподарка, я, я бізнесмен.
Угу. І син прокурора?
Ну, брякнув там спросоння.
Бодь.
Mm.
Хочеш, я завтра піду до шефа і попрошу зменшити мені зайнятість. І буду більше часу проводити з тобою і з Дімкою. М?
А в тебе вийде?
Ну, звісно ж. Ні, я не можу поїхати у відрядження на два дні. У мене маленька дитина.
Вона сказала ні, чи це просто до гри дригом все виглядає та звучить навпаки.
Вона дійсно вам відмовила, бос.
Я не відмовила, просто...
Але ж це надзвичайно важлива подія, якій знадобиться вся сила наших відділків.
Та яка подія? Відкриття монумента якомусь огірку в Житомирі?
Не якомусь, а огірку годувальнику. Не було б його, не було б ля консерванта. Він наш зореліт, на якому ми лише пуперки, що мчаться до сонця. Ну все, досить. Сказано круто, але не настільки. Хоча давай ще трішки.
Браво!
Так, все нормально. Отже, їдете разом. Або штраф у розмірі З П. Питання є?
Виявилось, вічно можна дивитися на три речі: іграшки над люлькою, ноги дорослих і батіни спроби продати Бентлі. Хто ж іще додумався дзвонити зіркам з соцмережі?
Віра Брежнєва, це, звісно, цаца. Ну, обов'язково дірик закривати. Ближче до людей треба бути.
Хтось би вже здався, але батя ще з часів, коли в нього була Таврія зі зламаною коробкою передач, ніколи не вмикав задню.
Опа! Я завжди знав, що Потап адекватний. Алло, Льош? Привіт, це Бодя. Ні, не знайомі. Я продаю Бентлі, якщо цікаво. Алло. А- алло! Блін, вообще неадекватний. А! А!
Та-дам! А хто сьогодні з колясиком дасть по півасику?
Ніхто.
Ой-о, а чим це ти так траванувся?
Нічим. Малого кашу перевернув.
А, а я ду... я просто один раз на вокзалі взяв шаурму.
Все, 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 Коля, стоп. Посидіть не вийде.
Блін, чувак, треба інколи перезавантажуватись, окей? Давай замутим тусіч, ну. Завтра суперкубок. Візьмем півасіка, рибки, а?
Не знаю. Треба у Свєти спитати.
Спитати? Просто взяв і поставив перед фактом. Ти голова сім'ї чи хто? Хоча, що це на тобі? Фартух чи що?
Знаєш що, Коля? Відповім тобі як Потап.
Ола.
Алло, да, синочко?
Бодюнчик, я вже біжу додому. Постав, будь ласка, водичку на спагетті, а ще поріж овочі на салат. А, а ще...
До кінця розмови залишилось три, два, один. Батя від природи був бунтарем. Таким його зробив слем на концерті Тартака та клас вологостойкості телефону ай пі шістдесят вісім.
Капець. Бодя!
А! Що сталося?
Нічого. Просто ти знову дрихнеш і ігнориш мене. Я десять разів дзвонила.
А я не ігнорю? В мене телефон сів?
Ясно, безвідповідальність продовжується.
Коть, Свєт, ну я реально задовбався. Ну цілий день бігав по квартирі за, за Дімоном. Вибач, не дихнуть, не пукнуть. А ще Дімон взяв сьогодні і мене...
Бодь! Я правда все розумію. Ти мав на це право. Я зараз подзвоню на роботу і скажу, що я завтра нікуди не поїду.
В смислі, а куди ти мала їхати?
Сонце, ну, зустрічі, перемовини, урочистий бенкет. На честь знаєш чого? Відкриття пам'ятника огірку-годувальнику, прикинь.
Коть, а знаєш що?
Mm.
Їдь. Ні, правда. Ти новий працівник. Плюс тебе можуть оштрафувати. Я думаю, що захід дуже відповідальний, незважаючи на таку специфічну назву. Ну це дуже важливо для твоєї кар'єри, Коть.
Тим більше, коли завтра світить суперкубок, півасік та рибка.
Я не знаю. Я і так мало часу з вами проводжу.
Коть, ну все добре, ну мені в кайф.
Mm.
Я ж батя.
Мені здається, що ти хочеш мене здихатись.
Е, Звичайно, ні. Коть, просто я вважаю, що заради коханої людини треба йти на якісь жертви. І якщо ці жертви – це два дні побути в режимі няні й домогосподарки, то я готовий.
Сильно. Давай сумку.
Та я б...
Я не поняв, що він тут робить, Коть.
Я тобі казала, поїздка з колегою. Бодь, ти що ревнуєш до цього?
Звичайно, ні. Звичайно, ні. Просто...
Святік, треба поспішати, бо не встигнемо на відкриття.
Світік?
Бодь,
Коть, знаєш що? Це ж йому треба буде давати гроші за бензин. Ми не можемо собі такого дозволити. Згодна? Тому давай, ти тримай Дімона, я зараз швиденько піднімусь наверх, візьму ключі і сам тебе відвезу. Давай.
заспокойся. Це просто робоча поїздка. Він просто колега. Мені час.
Свята, come on.
Свєт, Свєт.
Не хвилюйся. Я за нею придивлюся.
Та не переймайся ти, нічого в них не вийде. Свята тебе любить, що трендець. Тим паче вона постійно буде думати про Діму. Розумієш, в жінок секс, він же ж отут. Я то знаю, в мене жінок знаєш скільки було?
Знаю, Коль, одна.
Півтори, фактично. Ну, там був початок, але до кінця там воно щось не... Та і взагалі, забий! У нас сьогодні день спорту.
Коль, дивитись футбол під півасік – це не спорт.
А емоційні навантаження, а переживання. Тим паче, Заціни, а? Ну, ну, ну!
Ні, ну... Ні, ну, ні, ну хорошо, хорошо. Не, братан, а я знаю, що ти вболіваєш за Шахтар. Ти просто хочеш не так, як усі. Ти хочеш йти проти більшості.
Якої більшості? За Шахтар вболіває кожен другий.
Серйозно?
Да.
Раз. І. Щось другого я тут не бачу.
Така.
Зато динамівці в цій квартирі більшість, да, Дімон?
Взагалі-то я за Дніпро.
Так, Бадюнчик.
Червону руту не шукай вечорами. Ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя то є бистрая вода синіх гір.
Бодь.
А? А у вас що? Гімн клубу і все? Телефон подай. Дякую. А, а, алло, да, сонечко, привіт. Ти вже доїхала?
Ні, слухай, ти мене щойно набрав.
Та не може бути. Телефон у, у Діми був.
А, напевно, він і набрав. Угу.
Діма? Прикол.
Бодя, ти що там піддав? Ти коли піддати те ще з колою, я починаю переживати, бо тоді не, не тільки дитина, а ти сам в небезпеці.
Свєт, ну нічого я не піддав, ніякого Колі тут немає. Ти...
А що це за воплі червона рута?
А, так це я взявся за патріотичне виховання нашого сина, почав з Івасюка.
Ну, добре, займайтесь.
Дружина за поріг, чоловік на гріх, а?
Зараз дізнаємось. Алло, мамо?
І знову він проривається вперед та атакує, веде м'яч. Ви тільки подивіться! І це гол!
Ого!
Офігеть!
Ні, ну оце я Ванга, да?
Блін. А ти точно раніше цей матч не бачив?
Ти що? Хрест на пузі, щоб я здох.
Угу.
Так, давай сюди, Дімон.
Угу.
Опа, давай, Дімончик, опа.
Опа!
Братан, оце ти спітнів.
А,
Він не спітнів.
я не спітнів.
От Дімон, ну от весь бачу, у мене така сама реакція була, коли я вперше побачив гол Блохіна.
Так, а...
А, в смислі, е, в смислі, що от зараз я це побачив і ну... Так, давай, шуруй мить брюхо, Колян. Мені треба Дімона переодіть. Давай, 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 бігом, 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 бігом.
Ладно. О!
Коля, якого фіга?
Що, я почав митись, мені понравилось. І...
Бігом на вихід!
Та який вихід? Що сталося?
Фашисти напали без оголошення війни.
Які фашисти? Ти що таке говориш?
Тьоща приїхала!
А, ну і що?
Та якщо Свєта знає, що я замість того, щоб сидіти з малим, бухаю з тобою, то... Ну вона мені і так єлі пробачила, що я позавчора заснув з відкритим вікном. Давай бігом в шафу!
Чу, то ж можна просто пиво сховати і все.
Коля, то тут твоїм перегаром вся ванна тхне. Давай бігом, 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 давай, шнелі, шнелі, шнелі. Давай, давай, давай. Блін. Дай сюди! Дай сюди!
Привіт. А, привіт! Як ти там, мій маленький?
Здрасте, здрасте. А ви, так би мовити, з якою ціллю до нас?
Ну, я йшла поруч, то вирішила, що тут забіжу, подивлюсь, як у вас справи.
Ясно, ви надовго, тому що я з Дімоном зараз займаюся патріотичним вихованням, не хочеться перериватися.
Ага. Ну, я бачу, що все у вас тут добре, тому я просто водички поп'ю і, і піду. Добре. Ага.
Колян, п'ять хвилин ще почекай, добре? Добре. Коля, фальстарт, фальстарт назад. Те ще ще тут.
Тож п'ять хвилин вже давно минули.
Коля, ну звідки я знав, що вона почне готувати свої фірмені котлетки?
А що ти не сказав, що ти не голодний?
Я збирався.
Обираючи між дружбою та котлетками, батя завжди обирав дружбу. Але тещині котлетки – це було щось на межі добра та зла.
Бодя?
Вибач, братан.
Бодику, о, а що це ти таке робиш?
Е, спину рівняю.
А це ти молодець, спина – це основа здоров'я. А, слухай, там в ванні якісь речі такі дивні, це чиї?
Мої.
А, так, там розмір якийсь великий.
Ну, оверсайз. Зараз так модно.
А, ой, хай Бог милує. Я кинула їх в пральну машинку, тому що від них якийсь такий дивний аромат був.
А, так на них Дімон напісяв.
<laughs> От бандит.
А.
Я б теж хотіла перевдягтися, аби ароматом котлеток не тероризувати маршрутку.
Так, а, чекайте, а...
Ну, я з собою взяла речі. Ну, я не знала, на- наскільки я до вас випадково зайду.
Понятно.
То, може, ти вийдеш?
Да, вийду. Угу.
Ага, ну, давай, давай.
Угу. Дуб.
Ага. Береза.
Ага.
Ага. Який дивний, господи, спаси і сохрани.
Так, Арнольд Івановичу, все пройшло дуже добре. Монумент відкрили, всі слова потрібні сказали. Зараз в готелі відпочиваємо. Завтра робимо заплановані зустрічі зранку і їдемо назад. Угу. Дякую, мені нічого не потрібно. Що, що? Ага.
А якщо гарно подумати?
Ти що робиш у моєму номері? А, вибачте, Арнольд Івановичу, у вас по...
Погано чутно, погано чутно.
Не твоєму, а нашому. Слухай, я не знаю, як це сталося. Мабуть, кретини-адміністратори щось наплутали при бронюванні, але є і плюси. У вигляді вибачення.
Я не буду з тобою спати в одному номері.
Це факт. Зі мною ти не заснеш.
Це ми ще подивимось. Я зараз розберусь. Ага.
Бажаю успіхів.
Алло, а- алло, Світ. Відправ маму додому. Вона приїхала перевірити, як нас діла, і нікуди не їде.
А Свєта зараз не може відповісти.
А, а що це ти говориш по світному телефону, де вона?
Ну, вона вийшла і залишила телефон. А я зайшов, щоб нагадати, о котрій ми завтра виїжджаємо. Ось дивлюсь, Бодя дзвонить. <laughs> Думаю, відповім, щоб не хвилювався.
Та я не хвилююсь, нормально.
Сказати, що передзвонила?
Ні, я сам перезвоню.
Ну, бувай.
У цей момент батя спонтанно вирішив нанести мамі візит. Настільки спонтанно, що навіть не сказав про це дяді Колі, який продовжував відчувати себе гігантською міллю в шафі.
Софія Михайлівна, ви залишаєтесь. Побудьте з дитиною.
Так, дійсно, вільних номерів у нас немає.
Так, дійсно, через вашу помилку я тепер повинна ночувати в номері з незнайомим мені чоловіком.
Секундочку, я все перевірю.
Угу.
Дякую вам за очікування. Ніякої помилки не було. Вас одразу було вписано у бронь номера на двох.
Так, а хто робив бронювання?
Ми не розголошуємо подібну інформацію.
<laughs> Руслан. Книж.
Ем, ну, це ви сказали.
Дуже дякую.
А, вибач, але я вже ліг.
Ти навіщо забронював номер на нас двох?
Чесно, помилився.
Ха, і коли ти дізнався про це?
Якщо чесно, коли ти сказала, що це твій номер.
Брехло.
Але це правда. І якщо цю ситуацію вже ніяк не виправити, то може краще просто розслабитися і отримати задоволення від цієї ночі, а?
Просто відвези мене додому негайно.
Але я не можу, я вже випив. До речі, буде шампанське?
Маньяк.
Кажуть, що наприкінці життя у людини перед очима проносяться усі спогади. Що ж, дякую, дядя Коля. Сподіваюсь, я буду жити вічно.
Так. Ой. Зараз бабуся піде в туалетик, а ти тут сиди і нікуди не йди, добре? Смачно?
Mm-hmm.
Ну, на здоров'я.
Мені ще один.
Красунчик. А ти не знаєш, може, тут у готелі є такі спеціальні хлопчики, готові за фінансовий бонус порадувати дівчат.
Вибачте, таких немає.
А ти?
А я одружений.
<laughs> Хвалю. Але якщо передумаєш, ти знаєш, де нас шукати.
За вічно молодих та чарівних! За нас, дівчата!
Леді, я перепрошую, але у мене є пропозиція, від якої ви не зможете відмовитись.
О! Я все рівно знаю запах твоїх парфумів.
Ммм, тоді вдягни ось це.
У, <laughs> навіщо? Я ж маньяк.
Так це ж і заводить. Вдягай.
Так. О, так. О, о! Це не дуже зручна поза, Свята!
Я сказала, замовкни!
Ау! Ух, не так сильно залишаються синці.
А тепер настав час справжньої насолоди.
Ух, так. Так. Свята. Свята. Свята, ти де? А, я зрозумів. Ти хочеш, щоб я тебе благав повернутися? Ну, добре. Свята, я тебе благаю. Хоч я погавкаю. Опа. О, я знав, що не прийдеться довго чекати. Свята, ти сильна. І, і п'яна? Свята? Свята, це ти?
Я?
Ми, ми всі Свети.
Уб'ю.
Просили ж не турбувати.
Де, де Свєта?
А я і сам хочу дізнатися.
Світа поїхала додому, до свого чоловіка.
А, та, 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 так, це, це я, я її чоловік.
Значить, до тебе.
А? Коля!
Прокинувся збочинець.
Розповідай, Коля, як ти дійшов до такого?
Леонід Сергійович, Софія Михайлівна, ви ж мене знаєте. А, а, та ми, ми просто з Бодією прийшли попити пиво, подивитися футбол, поки немає Свєти вдома.
Розповідай. Ага.
Да.
Голими.
Ні, ми не...
Зая, я тебе благаю, вийди, будь ласка. Да, і музичку зроби голосніше.
Ні, Софія Михайлівна, будь ласка, не треба, я вам чесно кажу. Ми просто дивилися футбол, потім я пішов у душ, а, а коли приїхали ви, Бодя злякався, що ви все розкажете Світі, і закрив мене у шафі голого.
В коридорі?
Да, там, де ви перевдягались. Ой, Коля!
Боже, який сором!
Що тут відбувається? Свята, рятуй!
А, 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 Свет, а я, а я тобі зараз все поясню. Коля, а що ти тут робиш? Дімонтич, і чуть-чуть давай за мамочку нашу, за мамулечку давай. Ну, чи бузечки мій, ну ладно. Ти ж не хочеш бути такий сильний, як тато, а? О, привіт.
Ти чого не спиш?
Я ж батя.
Батя міг робити будь-які дурниці, потрапляти у будь-які негаразди. Але хіба можна було на нього через це злитися? Звичайно, ні. Адже він мій батя.
I could try, well, I could try to love you, babe. Just under a different sky. Moving circles round the sun.
Until we're in love again.